Я не знав, що ти повернулася. Все гаразд? Як діти?
Я не їхала з Даррема.
Що ж, ти не мала мені брехати. Навіщо?
Деніс Роу. Ти з ним спав. Деніса вбили.
Ясно.
Удар тупим предметом по голові без переломів черепа.
Ні, цього не може бути.
Знаєш, що складно повірити, Майкл? Те, що бив його інший чоловік, якого ти теж знав. Тайрон Лаку. Ти з ним теж спав. Знаєш, Майкл, я думала, що нарешті я знайшла відповідь. Що якщо той чоловік убив Кейтлін, все це було просто жахливою помилкою. Натомість я відкрила якусь скриньку Пандори. Це божевілля, Майкл. Нічого не хочеш мені сказати?
Я брехав про Деніса. Я не знаю Тайрона, принаймні я так вважаю. Ні, це можливо, але... Софі, я б дуже не хотів би, щоб через мене ти не змогла прожити життя, про яке мрієш. Якщо тобі потрібно щось інше, хтось інший, ніж я, ніж це, я зрозумію. Але мені потрібно ти. Я хочу бути з тобою.
Але я не вона. Я не Кейтлін.
Ні, ти не вона.
Але я хочу знати правду, як і вона. І я не буду тебе ні з ким ділити, тільки не так.
Ти не будеш і не мусиш. Я віддам тобі все. Що ти будеш тут робити?
Мені потрібен час.